Всім привіт! А сьогодні я прийшла в ігру Find the Cat. <laughs> Так, і значить, нам тут треба шукати котиків. Милих, гарних, прекрасних котиків, яких ми так любимо. Так, мій кіт втік. Поможи мені його знайти, будь ласка, каже якась людина. І ми, звісно, вже знайшли першого, але як на нього тебе. Ага, все. Є. Один котик є. О, я бачу вже третього. В кущиках їх тяжко знайти. Так, мені здається, що тут є якийсь кіт. Я зразу залізу, зразу подивлюсь. А я сьо казяля. А я сьо казяля. Опс, ще один. Так, це вже 4 з 9 котів. Ого. Так. Ще один нас тут. Нащо тут оце крісло? Чого тут так багато? А може тут треба побрити когось? <laughs> Тут нема кота. Вони ж не люблять води. <gasps> Ага. <gasps> Це кіт? Це кіт. Уявіть. Він дихалку має жорстку. Давайте погнали, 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 погнали. Так, я знайшла кота, але мені треба швидко вибратись. Звідси, як він зайшов сюди в оце, я не знаю. А де качечка? Добре, значить, погнали далі. Мені здається, що отут є кіт. Та, бачите, отут один. А, я його знайшла вже. Легкотня. Добре, 6 з 9. Мені здається, десь на дереві ще має бути. Так, а тут є? Так, тут поки що котів нема. А де ще можуть бути? Стопе. Котики. Муркотики. Один тут. Може, це? Це не кіт, на жаль. Так. Ну, це типа кіт, але намальований. Нереальний. Де ще коти? Мені здається, що тут ще десь є коти, я не бачу просто тупо. Вже ніякого кота. Там знайшла, там знайшла.
99 робуксів, щоб скіпнути цей stage, на якому мені залишилось знайти одного кота, щоб перейти на наступний stage. Де логіка? Людоньки, де кіт? Мені треба ще один кіт. А, отам я його знайшла. Тут знайшла. Тут в хаті знайшла і тут знайшла, де ще можуть бути коти. Що їм ще треба для щастя? А во цей кіт. Що? А, я можу йти. В наступний stage, можна так сказати. 0 з 8. Там ще десь один кіт був, який мені не потрібний, тому я не буду його шукати. Так. Тут є якась пропаганда котів. Я не знаю, як це можна назвати. Так, давайте. Отут в коробці має бути кіт. Жорсткий кіт. Так, далі. Дирку. Тут теж кіт. Кіт, ти як тут заліз? Так, во кіт. Кіт, ти маму мав? Мяу. А, це не кіт. Так, залишилося знайти чотирьох. Ось тебе. Залишилося знайти. Далі, де ще коти? Це кіт? Це кіт. Box found. Кіт в боксах, коротше, знайшовся. Тут має бути сміттєвий кіт. Голову на відсіч, що тут був сміттєвий кіт. Так, далі, йдемо далі. Cat in trash. Капець, тут дуже тяжко. А отут куди? А во, кіся. Кіся. Я в шоці. Так сховали, знаєш, і, знаєте, його навіть не видно. І так класно якось. Так, все. Переходимо до наступного стейджу. Ви зараз реально 18 котів. Ого.
Ого. 18 котів. Я в шоці. Боже, яка картина. Яка. Я не можу. Я просто не можу. Я мушу це заскріншотити. Ми це заскріншотили, і ми зараз тих двох котів знайшли. Так, давайте. Текс, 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 текс. Тут хтось є, тут нікого нема. Стоп, там була велика голова кота. Ого, я замітила кота. Ого. Кіт, ти маму мав? Мау. А тата мав? Мау. Я всіх мав. <laughs> Це мій улюблений тренд, можна сказати. Так, там котів ми знайдемо пізніше. Зараз ми йдемо в оцю прірву, можна сказати. І ми знайшли тільки 5 котів зі всіх 18. Тут нічого нема. Тут вхід до VIP-зони для VIP-людей. Ага, все, ми вже не можемо пройти, якби. Ми тепер маємо йти туди трошечки наверх, там ж нікого нема, на жаль. Куди дівчинка от тільки що пішла. Давайте пішли отуди наверх, там має хтось бути. Там є коти? Ну, давайте подивимося звідси. Угу. Мені здається, що є. Ще й які. А, ну це вже належить як до віп-зони, мені здається. Ой, ні, мені це не треба. Все, спускаємося тепер вниз. Значить, спускаємося вниз. І. Йдемо на пошуки котиків. Котик. А вот там ще один кіт є. А як я його не помітила? Я його не помітила. Уявіть. Уявіть, я його не помітила. Пішли в печеру. Тут ще воді може бути. <laughs> Наскільки я зрозуміла. Упс. Так. На оцей котик. Що це за кнопочка така? Коротше, не знаю. Ой, який гарненький. Точать кіхтики. А, це мушлі. Я думала, це коти. Я думала, це коти, а не мушлі. Стіч, гарна назва. Тут такі малюточки ще й попадаються. Уявіть, дивіться. А, це щур. Я люблю щуриків. Я хотіла колись мати собі щурика, але. Оля, які щурі? Нащо вони тобі? Ти зовсім думаєш? Я така: мама, ну з ними можна вийти погуляти на двірчик. Класно би було. І ой, тільки по цій причині я дуже хотіла. Ти де знайшла щуря? Ти реально. Ні, то риба.
Та ти що? Ого. Ого. Зараз універсальні коти пішли. Коти на рибалку беріть універсальні, круті, потрібні коти. Кидаєте воду, а вони вам рибку. Як прекрасно, правда? От погодьтесь зі мною, тут можна залізти в це. О! Ой, воно закрилось? Мені здається, що тут, типу, ти отако залазиш. Закрийся. Так, значить. Ні, воно так виглядає збоку, що закрилося, але воно насправді не закрилося. Воно нічого не закрилося. От дивіться, а уявіть, якби я тих котів не знайшла, вони би далі отут були, далі би отако нили. Тут. Так, мені залишилося знайти ще дуже мало котиків. Я вже бачу двох. Беремо от цього котика. Полетіли по наступного. Так, чекайте, мені би виплисти. По-доброму. Але це по-доброму. Так, ось тут у нас ще один є. Йдемо далі. Там ми знайшли. На парасолці там був. І там нібито два є. Так. Цей котик і. А де останній? А де реально останній? Хм. А де? Я не розумію. Де коти? А, я знайшла його. Капець. А де кіт? О, від треба купити віп, щоб мати кота. Останнього. А де кіт ще один?
8 з 8. 17 з 18. Але де? Я оплела просто тупо все. Тут в печері один. Вони їх так жорстко сховали, та ви що? Я не знайду того кота. Я думала, тут можна виплисти. Ще отако пропливаємося. Коротше, любі друзі, я не можу знайти кота останнього. Я шукаю десь вже 20 хвилин, його ніде немає. Якщо ви помітили, напишіть в коментарях. А на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому відео закінчиться. Всім па-па, всіх люблю. Муа.